Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогоднішній день, 18 травня, є День вишиванки. І канал Захоплення Марічки хоче привітати усіх своїх гостей, друзів, підписників свого каналу із Днем вишиванки. Побажати нам міцного-міцного здоров'я, любові, миру, тепла, достатку, терпіння, везіння. Все тільки найкраще. А найперше хочу побажати своїй країні України, Україні дорогенькій, миру і швидкої перемоги. І сьогоднішній день, друзі, у День вишиванки, хочу зробити таке відео коротеньке. Ну, я не знаю, чи воно в мене коротеньке вийде, друзі. Ви мені вибачте, якщо воно чуть довше вийде. Тому що досить є багато що розповісти і про що розповісти. У мене на каналі є дуже багато коментарів, особливо під останніми відео. Розпитують мене: «Марічко, скільки ти маєш братиків, чи ти маєш братиків, чи сестричок маєш, яка у вас родина?» Ну, всі пишуть, що у вас дружня родина. Так, у нас родина дуже дружня. Чи ти живеш разом з мамою, чи ти в одному селі живеш. Ну і от таке про мою родиноньку. <laughs> Друзі, а тепер я вам розкажу, розповім. Я, Симонович Марія Миколаївна, народилась в мальовничому селі на Поліссі, в селі Мукошин на Любешівщині, Волинській області. Я маю п'ятеро братів і маю ще дві сестрички. Я в сім'ї четверта. Найстарша сестричка моя з 73-го року, а найменша з 89-го. Це Людмилка, Миколка, Володимир, я, Іван, Сашко, Анатолій, Наталочка. І так як ви вже зрозуміли, що наша сім'я незвичайна. <laughs> Так, звичайно. У нас у мами є восьмеро дітей, п'ятеро ми маємо інвалідність, гіпофізарний нанізм. Ось такий в нас діагноз. А троє дітей є нормальні, ростом, такі, як і всі. Мають сім'ю і мають своїх дітей. І бабуся, моя мама, має внуків. Ось так. Ну і Чому ми такі маленькі, друзі? Я не знаю. Ну, але як бачите, маленькі, да, жвавенькі. <laughs> Стараємось, працюємо. За нас ніхто нашу роботу ніхто не робить. Робимо, як здужаємо, один одному допомагаємо. Ми є дружні, досить дружні. І ось так. При мамі моїй живе старша сестричка і три братики. Це Володимир, Микола і Сашко. Я живу окремо за 35 кілометрів від мами. Я маю своє житло, я маю роботу, <laughs> свою кохану роботу, скажу так, кохану. Мені дуже моя робота подобається. Я працюю медсестрою у поліклінічному відділенні, у фізіотерапевтичному відділенні. На даний час це є фізіотерапія відновного лікування та реабілітаційний послуг. І що хочу ще про себе сказати. Свою професію я обирала з ранніх років, ще, напевно, в першому класі. Ось народилась в мене така мрія стати медичною сестрою. Друзі, ніколи не вірила, що я нею стану, тому що я розуміла, що я маленька ростом, я нікуди не дійду, я нікуди не доїду. Але так сталося, що у 2000 році до нас приїхали журналісти із телеканалу 1+1, із нашої волинської газети «Волинь», із газети «Факти здоров'я». Досить багато журналістів до нас приїжджало. І це є поштовхом, можна сказати, і це вони дали мені поштовх іти у моє майбутнє, у <laughs> мій такий, моє життя, тому що завдяки журналістам я і мій брат Сашко, ми отримували лікування, і я підросла, адже школу я закінчила, була метр 19, це в 11 класі. І завдяки журналістам, завдяки фірмі Novo Nordisk, яка мене лікувала, не тільки мене, а мене і мого брата Сашка лікували на протязі рік і 3 місяці. І ми дали дуже гарний результат. А потім знову добрі люди знаходились і мені допомагали. А тоді я потроху, потроху, <laughs> якось десь там, там трішки, там трішки ходила, просила. І так я чуть підросла і маю ріст метр 55. А Сашко метр 54, може, й також метр 55. Ось так, друзі. Тепер я маю свою роботу, тепер я маю житло.
Завдяки рідним, це все завдяки моїй дорогенькій сім'ї, татові, мамі, братикам, сестричці, звичайно, моїм односельчанам. Я щиро, щиро дякую. Ну і вам хоча б трішечки покажу свої світлини. Ось, друзі, я не пам'ятаю, чи це третій клас, чи перший. А ось це я із своєю першою вчителькою і своїм рідним класом. Так. А це мій брат Сашко. 14 років в нього ріст був метр 10, друзі. Це в 2000 році. Ну, тепер він в мене гарний братик, можна сказати, дорослий вже і має силу. Ось тут, друзі, я була в Києві на проєкті, випробовували препарат Тератропін. Як ви бачите, я вже тут. <laughs> Я вже тут підросла. Це Марічка в білому халаті в медичному коледжі. А це моя група. І серед них я була найменшою. Ось, щоб ви розуміли, якою була медсестра Дюймовочка. <laughs> Мене ж так назвали колись журналісти, як приїжджали до мене вже на роботу сестринської справи Наталією Леонтівною Вірук. Зробили для себе таке фото. Ще вам покажу декілька фото. Ось це наш викладач з хірургії, з практичних навичок. Ось це ми в лікарні, хірургія. Це наша була підгрупа. І це також хірургія. А це, напевно, Це, напевно, в кабінеті акушерства гінекології, друзі, не пам'ятаю. Ось яка Марічка була. <laughs> Друзі, я закінчила медичне училище, мала ріст 1,33 м. Ще в мене було досить довге-довге лікування. Довга була боротьба. І, друзі, зараз я вам покажу деякі фото. <laughs> Дивіться, яка я була в 11 класі. Ось директор школи мені вручав в руки атестат про закінчення, про повну середню освіту. А ось це фото, це директор медичного коледжу вручав мені, вручала диплом про закінчення медичного коледжу. Боже. Друзі, це дуже велика для мене, тепла для мене згадка. Багато років боротьби було. І я маю те, що я маю, друзі. Я дуже задоволена тим, що я маю. Я вам зараз ще дещо покажу. Ось Марічка <laughs> серед кроленят. Це під час навчання я їздила до подруги. Львівська область. А це Марічка вже на роботі. І такою Марічка може бути. <laughs> Це ми в лісі по ягоди їздили велосипедами. В хустинці. Хоча я дуже люблю хусточку, ви помітили вже. А це моя найстарша сестричка Людмилка. Ви вже її бачили. Вона приїжджала допомагати мені перебирати картопельку. А це, друзі, напевно, 2012 рік. Ви вже ці фото. Ось це фото ви бачили. <laughs> Ось така Марічка колись була. Тепер я чуть, напевно, моє життя без світла, мої кілограми десь від мене пішли і не хочуть ніяк подружитись зі мною. <laughs> Ось і все, дорогенькі мої. Ось і все. Ось, напевно, на остаток покажу вам це мій братик Сашко, сестричка Наталочка і братик Анатолій. Це най-найменші мої братики і сестричка. Як ви зрозуміли, Наталочка і Анатолій є нормальні ростом, а Сашко, хоча він є за них найстарший, але є найменший. Але, як мені писали в коментарях, маленькі люди з великим серцем. Добра вам. Щиро-щиро дякую усім, хто дивиться мене, хто підписується на мій канал. Тепер вам, напевно, буде зрозуміло, чому я більшість працюю сама, тому що як такої допомоги, розумієте, вони для себе не так то здужують сильно робити. Але по мірі можливості вони, звичайно, приїжджають. Усім друзям до побачення, тихого, мирного неба. З Днем вишиванки вас! Бережіть себе! Усього вам самого-самого найкращого. Пока, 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 пока.